Я впевнена, що у кожної української родини є свої традиційні страви, які передаються із покоління в покоління. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом моєї бабусі, дуже смачного пляцка королівського. Ще змалку чула про нього, потім перейняла і почала готувати сама. Традиційно він печеться в нашій сім'ї на свято Спаса. Отже, приступаємо. Для початку готуємо тісто. Запорукою вдалої випічки є правильно підібрані дріжджі. Я використовую торгову марку «Духмяна хата», адже вони надійні, ніколи мене не підводили і від них немає присмаку дріжджів у готовій випічці. До дріжджів додаємо цукор, все гарно перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб маса стала рідкою. Тепер додаємо сметану, м'яке вершкове масло, жовтки, все гарно вимішуємо і в декілька прийомів додаємо просіяне борошно, замішуємо тісто, яке відправляємо в тепле місце підходити приблизно на 1 годину. А за цей час приготуємо начинку. До білків додаємо щіпку солі, взбиваємо 1 хвилину і тоді поступово всипаємо цукор, все гарно взбиваємо до утворення пишної білої маси, яку розділяємо на дві частини. В одну додаємо подріблені грецькі горіхи, в іншу сирий мак, але попередньо перемелений кофемолкою. І третьою начинкою буде густе яблучне повидло. Наше тісто гарно підросло завдяки дріжджам, які ідеально підходять навіть для важкого тіста, де є багато масла. Тісто розділяємо на 4 рівні частини, розкачуємо першу частину тіста, яку викладаємо у форму для випічки, яку попередньо змащуємо маслом і посипаємо борошном. Тісто рівномірно розподіляємо, робимо невеличкі бортики і спочатку викладаємо макову масу. Зверху розкачуємо наступний шматок тіста, викладаємо яблучне повидло, тоді знов тісто, горіхова начинка, знову тісто. Гарно щіпляємо краї, накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце підходити приблизно на 1 або 2 години. Випікаємо 1 годину при температурі 180 градусів. Готовий пляцок охолоджуємо у перевернутому вигляді, щоб верхній корж не відставав, як це зазвичай відбувається у маківниках. Потім перевертаємо на потрібну сторону, посипаємо цукровою пудрою, ось і все. Робимо чай і кличемо всіх до столу. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.